Малюю міста України на картках Pantone акриловими фарбами, день перший. Кожного дня я із такої баночки наосліп дістаю назву одного обласного центру України. І сьогодні мені попалось файне місто Тернопіль. Останнього року я чимало разів була у Тернополі, бо там тепер живе моя подруга Іра, а ще там знаходиться штаб-квартира наших карт. У мене, до речі, ще є кілька коробочок в загашниках, тому звертайтесь. Став лайк, якщо знаєш слово «загашник». В Тернополі мене вразило дві речі. Перша — це унікальний, прости господи, бутік Магарич та Тернопільський став, який ми, власне, сьогодні і малюємо. Я була здивована, коли побачила рибалок, які ловлять рибу прямо в центрі міста, тому малюємо одного також на передньому плані. В інтернетах пишуть, що під водами ставу проходить таємний хід, а на його території є крута сучасна набережна Циганка. Малюнок виходить не схожий на решту моїх і такий більш імпресіоністичний, бо для мене було також важливо залишити оригінальний колір карт. І такий результат сьогодні у нас з вами вийшов. Дякую вам за перегляд і бувайте!